Мене звати Дмитро Гапченко, я працюю в Бучанській міській раді на посаді керуючого справами Бучанської міської ради. З самого початку війни, з 24 лютого, місто Буча відчуло, всі мешканці відчули війну, бо були чутні дуже сильно багато вибухів. І 24 числа вже почався штурм аеропорту Гостомель, який знаходиться на території Бучанської громади. Сам аеропорт, він знаходиться біля села Бистовиця. Тобто ми, всі наші мешканці, вони відчули одразу це, і опинилася Буча, саме місто опинилося в такій, наче вже в оточенні окупантів, бо вони дуже швидко дійшли до Бучі. І вже 25 лютого почалися перші розстріли мирних мешканців, які намагалися виїхати з міста. Якщо взагалі коротко про той період, то у нас організовано було на базі нашого ЦНАПу міської ради такий ситуативний центр. Працювали всі комунальні служби дуже довгий період, поки це було можливо, і влада міста постійно знаходилася в місті, тобто не виїжджали з окупаційної території, і намагалися постійно у той спосіб, який це було можливо, допомагати кожному, хто залишився в місті. Першими коридорами, які були з 10 по 14 березня, виїхало більшість людей, залишилося, в принципі, під час окупації десь менше, ніж 10% людей, які, звичайно, намагалися підтримувати. Після закінчення окупації першим, звичайно, питанням було взагалі питання допомоги мешканцям, які прожили весь цей період тут, дехто і без нормальної їжі, без води. Тому, звичайно, вже з 3 квітня була організована повністю гуманітарний штаб, який допомагав людям, допомагав в першу чергу ліками, бо це була основна проблема. Багато людей сьогодні ми з'ясовуємо, що померли саме від тої проблеми, що стресова ситуація, яка була, вона загострила хвороби і неможливо було отримати ту медичну допомогу, яка необхідна була. Люди багато гинули ще від цього. Крім того, що окупанти вбивали на вулицях просто так, без всяких якихось причин, розстрілювали людей. Багато зараз ми встановлюємо фактів якраз про те, як ми хочемо взагалі зробити такий інститут пам'яті, де про кожну людину, яка загинула, була історія, бо це людська доля. І взагалі фіксація цього кожного злочину повинна бути належним чином зафіксована, щоб всі знали про те, що відбувалося тут під час окупації. Після окупації, після деокупації, після звільнення нашої території Збройними силами України, перше питання, я казав вже про допомогу мешканцям і взагалі намагання відновити ті всі руйнування, які в нас були. І ми дуже сильно, в першу чергу увагу було про людям, а потім про те майно, яке, щоб люди могли якось жити і продовжувати жити в місті, і поверталися. Тому багато було роботи проведено по відновленню помешкань, принаймні консервації якихось там по зрушень, тобто це як мінімум спочатку ми закривали там дірки там, в даху, наприклад, або вікна. Потім, звичайно, вже пішли програми і допомоги, яку ми отримали від наших міжнародних партнерів, міжнародних донорів, міста побратимів, які до нас допомагали нам у відновленні і ремонту тих об'єктів, які більше всього постраждали. На сьогоднішній день більшість питань ремонту вже закрито, тобто це вставлення, заміна вікон, це заміна дахів, якихось такі невеличкі ремонти для того, щоб повністю відновити людям помешкання, але залишається ще проблема, звичайно, тих будинків, які повністю були зруйновані. Частину ми вже відновили, це вулиця Вокзальна, де було 27 числа розбита колона окупантів, і багато було пошкоджених будинків. Вони вже відновлені. На сьогоднішній день закінчується всередині якісь там роботи, але вже можна побачити, навіть поїхати подивитися, як виглядає ця вулиця. І продовжуємо працювати над іншими питаннями, знову ж таки, відновлення тих будинків, які повністю були зруйновані, їх ще достатня кількість. Тобто на сьогоднішній день вже, в принципі, нічого не нагадує візуально, навіть так, якщо пройтися містом, про те, що відбулося. Звичайно, залишаються деякі об'єкти, де видно наслідки обстрілів, де видно якісь зруйновані об'єкти, але законсервовані, але їх дуже вже набагато менше залишилося. Скажу одразу, що люди під час окупації, більшість людей, з якими ми стикалися, вони була така специфічна риса, допомагали один одному. Тобто не було такого, що кожен сам по собі, в основному всі об'єднувалися, варили їсти в одному місці, допомагали, ходили. До речі, зараз ми з'ясовуємо деякі обставини загибелі людей, які залишалися в місті, якраз вони могли гинути під час допомоги іншим. Тобто, якщо людина знала, що десь знаходиться знайомий чи людина, яка потребує допомоги, вони намагалися дістатися до цих людей і таким чином попадали під обстріли, бо Людина, якщо вона пересувалася містом, це було вже небезпечно. Тобто, взагалі, пересуватися після 3 березня було просто небезпечно не тільки на транспорт, ну, я не говорю про транспорт, просто пішки, це вже було небезпечно. І навіть в нас є випадки, коли людина виходила просто на балкон для того, щоб взяти якусь консервацію на вечерю, і навіть гинула від снайпера, які просто таким чином вбивали людей без всякої потреби на це. Змінилося зараз дуже багато, бо всі працюють, звичайно, зараз на перемогу. Працюють багато у нас і волонтерів, які допомагають різними допомогою на фронт для наших Збройних сил України. І багато людей, от зараз ми знаємо ситуацію, яка трапилася в Каховці. Так само створено у нас центр, де ми зараз багато людей привозять допомогу, і ми відправляємо на південь для того, щоб допомогти нашим людям, які опинилися в такій складній ситуації. Ну, я залишався повністю в місті, залишався в міській раді. Ми намагалися працювати в тому нашому кол-центрі, який цілодобово працював максимально довго. Це до 4 березня ми знаходилися в приміщенні. Після того, як вже ми зрозуміли, що це вже небезпечно, ми працювали біля приміщення, бо вже окупанти пересувалися містом, і, звичайно, вони приїжджали і до нас приїжджали. І ми розуміли, що будь-хто із нас, якщо потрапить до окупантів, це може бути для них якась користь. Ми не хотіли цього надавати таку можливість. Тому ми знаходилися, ну, в основному біля... Перейшли взагалі в лікарню, яка знаходилася поруч, і взагалі намагалися вже продовжувати роботу там. Там було більш безпечно, ми, скажімо так, видавали себе за лікарів для того, щоб окупанти не розуміли, хто ми. 15 березня, на жаль, ми попали в полон. Спасло те, що вони не знали, ну, хто я, бо вони нас взяли біля міської ради. Ми пояснили, що тут іще залишки продуктів, ми так само допомагаємо людям, але вони не повірили. У нас було 6 людей, це було троє охоронців міської ради, двоє працівників, я і мій колега Сергій, і ще один волонтер Леонід, який так само допомагав людям. 15 березня нас перевели в їхній штаб тут недалеко. Ми просиділи до, очікуючи, як вони самі казали, ми чули російські військові, що якийсь повинен бути капітан, який нас повинен був допитувати. І ми чекали, ми не розуміли, що нас чекає. Тоді, на той момент, ми не розуміли, що може трапитися, бо ми ще не знали про ті страшні речі, які відбулися на Яблунській 144 і в інших містах, районах міста, де просто людей розстрілювали без якоїсь причини. Але нам повезло те, що ми не дочекалися цього капітана, і на ранок нас спустили в підвал, але так як вони були зайняті, ну, своїми якимись там питаннями, зранку частина військових виїхала, частина залишилася біля будинку, і нам вдалося через арочку, яка була біля нашого виходу з підвалу, ну, по факту втікти. І, звичайно, після цього ми зрозуміли, що взагалі якісь контакти нам не бажані взагалі бути з окупантами, ми намагалися їх уникати, звичайно. Так як ми постійно, тобто це ми не зобов'язані були документувати, ну, в принципі, у нас немає такої можливості документувати всі злочини, бо це більше, кажуть, питання правоохоронних органів. Але, звичайно, ми зараз хочемо зберегти, як я казав, всю інформацію про тих людей і взагалі, як вони загинули. На сьогоднішній день у нас є інформація про як мінімум 500 загиблих, які вже повністю задокументовані. Крім того, є близько 75 людей, які лежать в секторі неопізнаних. Ми не знаємо ще, як вони загинули, хто це. По деяким людям є часткова інформація, але проводяться зараз подальші пошукові дії і забіри ДНК для того, щоб встановити принаймні, як, ну, хто це за люди, що це за люди. Ще є інформація про близько так само десь 70 людей, які ми просто... Є інформація, але ми не можемо зрозуміти, де людина загинула. Ми знаємо, що вона загинула, а де саме, тобто яка причина і як це відбулося, у нас ще інформація, ну, тобто це все питання в роботі. Тобто, по факту, близько сьогодні 700 людей, які у нас в базі для вивчення і встановлення цих всіх фактів. Ми не говоримо про людей, які поранені, бо це взагалі окрема категорія людей, їх ще більше, але їх дуже важко встановити, бо інформація про них є тільки в них, і взагалі дехто із, можливо, навіть не звертався в правоохоронні органи, бо поранення були там або не були. Ми знаємо декілька таких випадків, або де я був свідком, наприклад, мене друга поранили, і я надавав йому безпосередньо допомогу медичну. Є випадки, де ми знаємо про, де вони самі нам розповідали про ці випадки. Діти поранені є, так само ми знаємо інформацію, але це ще в процесі, скажімо, пропрацювання і документування цих всіх фактів. На сьогоднішній день ми говоримо, у нас більше 5 тисяч фактів, але це пошкоджене майно. Якщо брати, що стосується будинків зруйнованих, то це більше 200 будинків приватних і декілька будинків багатоквартирних. Там, точно не скажу, бо це більше архітектура точно знає цю інформацію. Я знаю, що це більше двох, ну, там, більше двох будинків багатоквартирних, які повністю треба відновлювати, будувати з самого початку. Бо один повністю зруйнований і ми його повністю вже прибрали залишки цього будинку. І другий будинок, я знаю те, що у нас він, ну, так само в аварійному стані, по ньому знову ж таки зараз вивчається питання. Інші будинки зараз не скажу, бо там є декілька ще будинків, яким так само вивчають, чи можливо залишити, чи треба їх повністю перебудовувати, будувати з самого початку. Це ми говоримо про місто Буча. Люди, які пережили окупацію, все ж таки вони на сьогоднішній день, на них це вплинуло. І у нас працював, працює, продовжує працювати психологічний центр допомоги, де люди приходять і отримують психологічну допомогу. Таким чином, якось приходячи, я особисто про себе скажу, що мені треба було десь приблизно півроку, щоб якось вийти на той рівень спокою, який був до повномасштабного вторгнення. Це і виражалося і в такій стресовій ситуації. Я міг просто іноді не спати, там по декілька ночів бувають і сни сняться до цього часу. Такі, що, ну, тобто це, звичайно, накладає свій такі моменти, і декілька, і це неможливо навіть не один, не декілька років, це може бути 5 або більше років для того, щоб якось вийти. А саме головне, щоб закінчилася війна, яка, я маю надію, закінчиться нашою перемогою вже найближчим часом. І тоді можливо говорити про якесь відновлення взагалі психологічне всіх, бо ми розуміємо, що зараз і постійні тривоги, і постійні обстріли, це все, звичайно. Але, ну, наші люди вже звикли до цього і намагаються жити в тих реаліях, які є сьогодні.